Привіт, любі, шановні, дорогі мої діви! Це підказки від ангелів для вас на травень місяць дві тисячі двадцять четвертого року. Що ж це таке? Це енергетичний аналіз ваших семи сфер життя, реалізація, що допоможе вам в реалізації, інтуїція, це зв'язок з вищими силами, що вам допоможе стати везунчиками долі в травні, щоб бути завжди в потрібному місці в потрібний час. І також сфера стосунків, що вас, ам, які будуть енергії панувати у вас в стосунках і як їх вивести в плюс, щоб все було успішно складалося для вас. В чому ваша сила, подивимося, що принесе, що призведе вас до успіху в травні місяці, які енергетичні такі посили дадуть вам ангели, щоб вас призвело до успіху, що допоможе вам проходити кармічні уроки вашого життя в травні місяці, що допоможе вам розв'язати кармічні вузли в травні, і також, що вас заземляє, отрезвляє, це більш така фінансова тема вашого а, життя в травні, <laughs> енергія. І так, давайте відкриємо простір, хай ангели дадуть підказки, кожен почує відповідь на своє запитання, а я вас попрошу. Підписуйтеся на YouTube канал, ставте лайки, сійте насіння щедрості, і хай ваша щедрість вертається до вас примноженою сторицею. І так, перша сфера вашого життя, що допоможе вам в реалізації в травні місяці. І це енергія вогню, енергія вогняна, це а, дії. Саме головне діяти, не зупинятися. Скільки би невдач не трапилося, якщо це ваша істинна ідея, ви маєте якусь ідею, ціль, і ви до неї йдете. Дійте, створюйте план покроковий, що ви будете робити. Це вам допоможе в реалізації. Якщо ви маєте план, вам треба, можливо, ще повчитися, тоді збирайте інформацію, де вам того навчитися. Створюйте план покрокових дій в травні, і ви досягнете реалізації. Перегляньте справи, які вже у вас зараз є, що можна ще вдосконалити, що ще привнести в ре-, вашу реалізацію. Якщо ви бачите, що ви вже зовсім як втрачаєте таку віру, надію, попробуйте в травні ще раз. Додайте ще енергії і подивитеся. Це вам допоможе вийти на новий рівень. Додайте в улюблену справу ще чогось нового, ще додайте такої вогняної енергії.
Інтуїція, зв'язок з вищими силами. Наскільки ви, наскільки буде відкритий портал для вас і як його відкрити, саме головне, дам вам підказки як кармолог, тому що я ще і кармолог. До речі, якщо у вас є якісь запитання по вашій матриці долі, по даті народження, до мене як до кармолога, як розв'язати якісь кармічні вузли, вийти із кола сансари, я вас запрошую на свою інстаграм-сторінку, посилання є під цим відео. І приходьте, запрошую вас щотижня у четвер, щочетверга о двадцятій тридцять я веду прямі ефіри в інстаграмі, де ви можете задати мені напряму своє запитання і почути, отримати слушну відповідь. Так що запрошую вас і на свій YouTube, на свій інстаграм, де більше про карму. Так, по здоров'ю, по фінансах, по стосунках. Якщо у вас є питання, будь ласка, переходьте за посиланням. І так, інтуїція. Що вам допоможе в травні почути голос своєї інтуїції? А, дивіться, тут панують енергії, трошки інтуїція буде заблокована в травні місяці. Що зробити, щоб розблокувати цей канал інтуїції? А, і тут ми бачимо, що дуже багато сірого шуму, дуже багато різних думок, проблем, питань. І в голові така каша, медитація, молитва, концентрація на чомусь одному. Ви можете, от дам вам таку практику, ви можете просто медитувати на свічку, дивитися або на вогонь, якщо ви ем, підете за місто, будете палити якийсь вогонь. Якщо ви не маєте такої можливості, просто включіть свічку і хвилин п'ять концентруйтеся на вогнищі, а, і на е, вогні свічки і думайте про щось одне. Можливо, просто думайте і дивіться, як горить цей вогонь. Тому що медитація – це не тільки про те, що ні про що не думати. А насправді це думати, але про щось одне, концентруватися на чомусь одному. Це дуже прокачує і забирає оцей сірий шум, і ви тоді чуєте оцей голос інтуїції. Тому що коли дуже багато сірого шуму в голові, ви нічого не можете почути абсолютно. Тому що сплошна каша в голові і думка скаче від одної думки на іншу. І, власне, отака невеличка практика, коли ви сидите вдома, включаєте, запалюєте свічку і просто дивитеся хвилин п'ять на вогонь. Це дуже сильно допомагає структуризувати думки в голові і почути оцей голос інтуїції. Невеличкі такі практики я вам буду завжди давати в підказках для ангелів кожного місяця. Так що переглядайте, до речі, перегляньте за квітень підказки ангелів і поділіться в коментарях, що вам допомогло.
Як пройшов ваш квітень і чи вам було співзвучно щось. Поділіться в коментарях, задайте запитання, і я вам дам відповіді. Так, стосунки. Цікава тема життя нашого стосунки. Так, давайте подивимося, що буде у вас в травні місяці зі стосунками. Які пануватимуть енергії. Також дуже тут, якщо ви в стосунках, то тут також панує багато критики, претензій, невдоволення. Заберіть оцей шум, все ж таки знову це про те, щоб забрати оцей шум і сконцентруватися на чомусь одному. На чому ви можете сконцентруватися дуже чітко, зрозуміло, на собі. Дуже, можливо, багато претензій до партнера, якщо ви в парі. Сконцентруйтеся не на партнеру, а на собі. Подивіться, що робите ви. Не дивіться, що хто робить, особливо ваш партнер. Зверніть увагу в травні на себе, на таку самодисципліну. От візьміть собі якусь таку, якби маленьку ділянку вашого дня, проаналізуйте день, що ви зробили для себе в цей день, в яких енергіях ви перебували. Тому що в першу чергу це баланс енергій. Саме головне – збалансувати свою внутрішню енергію. І тоді налагодяться ваші стосунки, тому що ваше відношення до вас, отака каша в голові, ми бачимо, що дуже багато всього, і людина взагалі не знає, за що хапатися. Візьміться за щось одне, розставте пріоритети, візьміться за щось одне. Якщо це здоров'я, візьміться за своє здоров'я. Візьмі, якщо там потребує ваше тіло чогось, візьміться за своє, не за чиєсь. Тут важливо не хотіти за когось, а хотіти за себе і для себе. Такі підказки для ангелів, зверніть увагу на себе. І в першу чергу задайте собі запитання, що хочете ви, власне, зараз. І це не про шоколадку, <laughs> не про те, що ви зараз хочете щось таке, що вам принесе користь. Те, що ви робити не хочете, або те, що ви відкладаєте. В першу чергу зробіть те для себе корисне, що ви відкладаєте. Прогулянка, чи похід неодноразовий, похід в спортзал, неодноразовий. Почніть ходити в спортзал цілий травень, чи кожен день на прогулянку на півгодину. Зробіть для себе, якщо у вас взагалі нічого не виходить, вам все тяжко, від усього ви відмовляєтеся, тоді просто, якщо ви ходите на роботу, ходіть на роботу пішки, виходьте на одну зупинку швидше, щоб ще пройтися, але для того дай, візьміть ще час, тобто виходьте швидше на роботу, і так як травень, уже світло, можна собі таке дозволити або з роботи, або на роботу. Це найменше, що ви можете для себе зробити. Тобто тут ангели підказують, зверніть увагу на себе і проаналізуйте свій день, що ви зробили для себе корисного. Так.
В чому ваша сила? Зараз подивимося, які енергії пануватимуть у вас тут, дорогенькі діви. Ваша сила в тому, що в вашій сім'ї, ваш рід, ваша сім'я. Якщо у вас є ваша сім'я, зверніть увагу на вашу сім'ю, які у вас відносини, які у вас стосунки. А, мається на увазі в саму рідну, якщо це діти, перше коло, зверніть увагу на діти, можливо, забагато контролю, можливо, забагато тиску на дітей. А, і тут знову таки така енергія, бачите, діви, у вас на протязі травня, щоб ви звернули увагу на себе. Дуже багато ми хочемо, іде така підказка для, від ангелів, що ви дуже багато хочете для всіх, але не для себе. Вам от щось пропонують, і ви тут відмовляєтеся. Знову ж таки, повна чаша, Всесвіт вам щось дає, тіло вам сигналізує, що вам щось для вас треба, але ви про себе забуваєте. І тут травень місяць для того, щоб ви звернули увагу на свій внутрішній стан, на своє тіло, можливо, просто піти і здати якусь аналізи такі, як то кажуть, чергові, щоб впевнитися, що все добре. Або пропити якийсь такий курс вітамінів, зробіть щось для себе, зверніть увагу на себе, на свій емоційний стан. А п'ята, в чому ваш успіх? Що буде вас проштовхувати в успіху? Дивіться, чудова енергія, енергія десятки буде панувати у вас в травні в успіху. Це повна реалізація, це повний успіх при тому, що ви зумієте а, відрізати те, що вже віджило, те, що вже не приносить вам користь. Так і в бізнесі, і в стосунках перегляньте, якщо в бізнесі тут підказують ангели, перегляньте те, що вже не працює, відріжте те, що не працює, привнесіть якусь нову енергію в свій бізнес, якісь, можливо, нову людину наняти, можливо, якась нова ідея прийде до вас. І це те, що не працює, відживе і нове привнес, привнести нову енергію в любу сферу вашого життя. Чи це стосунки, принести якусь нову енергію, чи це відношення до себе, зробіть щось по-новому, зробіть щось таке, що ви ще не робили, але, можливо, хотіли. Так, що е, якась нова енергія, яку ви, власне, самі своїми руками привнесете в, в своє життя, призведе вас до успіху.
Що допоможе вам пройти уроки життя, розв'язати отакі кармічні вузли у вашому житті в травні місяці? Це можна ще також називати і проблеми чи завдання, тому що життя без завдань не буває. Завжди життя нам дає завдання, ми їх вирішуємо, стаємо сильнішими, мудрішими і йдемо далі. З першого класу в другий, в третій, в четвертий ми розв'язуємо якісь завдання, які ми називаємо проблемами, і ми стаємо сильнішими, мудрішими і йдемо далі по житті. І це гармонія. В першу чергу це таке світло в вашому серці, що вам допоможе проходити уроки життя. Ангели підказують, що тільки ам, любов'ю, не мечем, ви зможете вирішити е, любі проблеми. Не мечем, а таким м'яко, м'якою мовою. Ще в, в кармологів є таке слово, як карма, м'яка, м'яке мовлення, коли ви говорите красивими словами, доступно, конструктивно доносите свою думку. В першу чергу також ще це і про чесність, про чесність з собою, чи це і про чесність до інших. Отака от а, енергія буде панувати у вас у вирішенні якихось питань і завдань, коли ви так будете дійсно в таких енергіях чесності з собою, чесності до інших людей, вирішувати всі завдання. І не рубаючи згоряча, а все зважуючи. Зважуючи, коли ви будете все так конструктивно зважувати все, вирішувати питання дуже, як я вже повторилася, не мечем, не рубанути, тому що словом можна дуже сильно ранити, і слово може призвести до ще більшого загострення конфлікту, і також слово може вилікувати. Старайтеся своїми словами лікувати і своїми м'якою мовленням таким розв'язувати любі кармічні вузли. Так, що вас заземляє, дорогесенькі, давайте подивимося, що вас заземляє, така фінансова більш сфера вашого життя. Ну, тут трошечки треба призадуматися. А з одного боку, можливо, з... така ситуація скластися аж до сліз з фінансами у вас в травні, а з другого боку, щоб ви за тими своїми сльозами не втратили шанс, тому що повна чаша, Всесвіт вам буде давати якісь можливості і шанс. З другого боку, не втратьте оці можливості і шанс.
Відстежуйте простір, це вас буде дуже заземляти і так отрезвляти, коли е, ви не будете, як то кажуть, просто дивитися, зливати свою енергію в невдачі, а дивитися у свої, які, навіть якщо ви десять разів щось зашпортилися і впали, не дивіться на те, що ви десять разів упали, дивіться на свої можливості, на свою силу, там ваші шанси, там ваше е, все. Дивіться в свою силу. І це буде вас отрезвляти, заземляти, і у вас буде бажання жити. Не дивіться в свої розчарування, не дивіться на розбиті чаші, а дивіться на наповнену чашу. Хай буде десять розбитих, а одна повна. І радійте, і йдіть туди. Всесвіт якраз буде давати вам такі можливості. Відстежуйте. Ось такі пануватимуть енергії у вас в травні місяці, дорогесенькі діви. А я прощаюся з вами, люблю вас, обнімаю. До зустрічі в наступному місяці.